Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, який потрібен гербіцид для чесника від пирія. Гербіцид Фюзерак Форте. Обробку ним проводити при температурі не менше 15 градусів тепла має бути на вулиці. Коли обробляти по пирію? Фаза листка пирія має бути 3-4 листка пирія, туди ви обробляєте гербіцидом Фюзерак Форте. Після того, як ви обробили гербіцидом Фюзерак Форте, вам потрібно з рослини чесника зняти стрес, бо рослина чесника падає стрес і зупиняється в рості. Вам потрібно обробити якимось мікроелементами 20-20-20, наприклад. Після того другу обробку проводити через 14 днів. Що я вам ще хочу сказати? Вам потрібно було думати зарані, щоб у вас пирій не був на чеснику, бо пирій дуже важко вивести коло чесника. Вам потрібно було 2 місяці назад обробити пирій гербіцидом раундапом, коли пирій ще був приблизно десь до 10 см. Потім через 2 тижні вам потрібно було переворати город і посіяти якісь сидерати, жовту гірчицю. Та до того моменту, коли вона виросте і зацвіте, вам потрібно її було переворати і потім посадити чесник 20 жовтня. Після того вам було потрібно обробити ґрунт гербіцидом Стомпом 330 і вже у вас було аж до весни, не було бур'янів. А зараз така ситуація дуже складна з пирієм. І навіть би сапку взяли в руки, тут так само не вирішує проблеми. Сапка ви можете сапати за сезон 20 разів, бо пирій така штука, що воно, якщо тут є, воно дуже тяжко вивести. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.